Діпер Пайнс. Тепер я Діпер Пайнс, або Максимастер. Але тепер всім разом, як завжди, я Діпер Пайнс, і ми сьогодні починаємо грати четверту серію Майнкрафта. З Діпером. Я Діпер. У мене є його кепка, до речі. Тому що якщо в мене є його кепка, значить я Діпер. Вот так. Хоча. Ну та, все так, як я думав. Я правий. Вот так от сделаем, щоб до мене зомбаки не приходили. А я можу тепер перестрибнути походу. Уа! Тепер не можу перестрибнути. Придеться ламати. Отакого можна зробити. Як вже темніє, блін, а в мене нема кроватки. Піпець. Придеться виживати. Тепер що в мене є дерев'яний меч. Блін, я ніфіга нічого не бачу. Так темно, піпець нічкою. Що вже полнолуние якась. А то навіть ще не нічко. Мені вже так темно, я навіть не бачу свій дім. Oh no! Oh no!
Максим, ти що будь?
Що? Що це було за звук? Короче, лайк, підпишіться, щоб я вижив. Діпер заблудився. Блин, нічого не бачу. Ого, йоханий бабай.
Максим, ти завтра на англійську, ти знаєш? Ти щось нічого не
Тихо.
Що ти цикаєш мені?